Вони не втомлюються допомагати. Вони серед тих, хто закриває зараз багато нагальних питань і по шпиталям, і по медикаментам, і по обладнанню для воїнів ЗСУ. Моє вітання. Ми на хвилі 107 FM на телебаченні «Вежа». Це передача «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ вектор». З вами я, Олена Третяк. Сьогодні говоримо про волонтерів, і в нашій студії сьогодні волонтерка з великим досвідом Лідія Анушкевичус. Моє вітання.
Дуже приємно бути у вашій студії.
І мені приємно вас запросити. Давайте визначимо поняття, хто такі волонтери. Мені було цікаво перед передачею, я залізла в Вікіпедію, подивилася. Отже, волонтери – це люди, які інвестують свій час, зусилля та талант у вирішення суспільних проблем. Як у вас, мами трьох дітей, з'явився вільний час, з'явилася можливість волонтерити? Як це почалося взагалі?
Я вже мама трьох дітей, само собою, але я вже і бабуся двох онуків. У мене діти виросли, і тому в мене достатньо часу для того, щоб займатися чимось.
А зараз, але ж раніше, під час першої війни, 8 років тому.
Під час першої в мене теж вже були дорослі хлопці, достатньо дорослі, і просто коли вже наступає якийсь такий час, і ти вибираєш пріоритети, і пріоритет в ту хвилину була тільки робота на перемогу, робота на нашу армію, робота на нашу державу. І це саме основне. І тоді стає ці 24 години в добу стають, напевно, 48 годинами, тому що ми рухаємося в два рази швидше, і якось ми все встигаємо. Просто як відпочинок – це зміна роду занять, все.
Угу. Ну, от я от бачу, що кожен волонтер вкладає от в те майбутнє, яке він хоче бачити. Кожен волонтерів за багатьма напрямками, їх достатньо, та, різних напрямків. Ви вкладаєте в армію. Що ви хочете бачити?
Ну, в першу чергу, звичайно, це армія, тому що зараз у нас війна. І це пріоритетний напрямок нашої організації «Свій за свого» з самого початку була армія, тому що вони найбільше зараз потребують, все інше може почекати. І я дуже задоволена тим, що зараз от прийняли такі закони, що ніяких капітальних видатків, основне це у нас все-таки пріоритети виставляються на Збройні Сили України, на армію. Ці речі треба пильнувати. Я думаю, що тільки це в даний момент, але гуманітарні питання ніхто нікуди не відсунув. Якщо в 2014 році їх було трошки менше, бо менше було переселенців, то зараз і гуманітарні питання з тимчасово переміщеними особами, і взагалі з людьми, які постраждали в цій війні, а їх така величезна кількість, що треба допомогти всім. Але це все один клубок, тому що не можна, навіть його важко якось розрізнити, тому що це є той стан, в якому знаходиться зараз наша країна. І От це основне, щоб ми відчували себе одним кулаком. Зверху люди і армія. Якщо це буде один кулак і ми будемо рухатись в одному напрямку, ми переможемо.
От це є, напевно, основна відмінність там між от тоді, 8 років тому, вашим волонтерством і зараз, що до потреб армії додалися внутрішньо переміщені ще люди.
Ну, я не можу сказати, що це основна відмінність.
Так?
Відмінності немає. Ми як тоді працювали інтенсивно, так і зараз ми працюємо дуже інтенсивно.
Угу.
Але просто зараз більше потреб, збільшилась кількість, тому що тоді була армія менша, тепер армія в рази більша. Значить, і потреб в рази більше. Держава не була готова, це жахливо. Держава не підготовилась так, як потрібно до цієї війни. Це величезний прокол. Чи зараз все робиться так, як потрібно? Я теж вважаю, що не все, що можна зробити зараз, робить наша влада. Я про це буду говорити, я говорю, і мені здається, що треба піднімати це питання. Тому що героєм зараз в нашому стані, в якому зараз наша країна, є один єдиний, це український народ, який настільки мобілізувався, що це просто нереально. Це люди поприїжджали, хто знає звідки, і пішли по першому зову. Вони 24 числа, 25-го вже стояли під воєнкоматами. І зараз держава повинна зробити все, і Збройні сили України, і наша влада на місці, всі на всіх рівнях. Вони повинні зробити все, щоб захистити цих людей. Вони цього не роблять. Я зла.
Ми бачимо, що потреб багато. Ну, мій чоловік на передовій, я знаю про потреби, і бачу, що постійно люди збирають, і ми збираємо постійно на щось. Тобто ясно, що потреб багато, що немає забезпечення такого, яке належало би бути, належало би мати. Як ви знаєте, що потрібно? Ви маєте якийсь перелік, скажімо так, необхідних речей, конкретних частин. Як відбувається оцей процес?
В нас наша організація, вона працює, починаючи з 2014 року, в режимі швидкої допомоги. От швидка допомога, вона знає, що їй потрібно завтра буде. Вона десь також не знає, вона готова
Угу.
до любого розвитку подій. І так і ми. Ми не видумуємо, що от ми собі захотіли там то-то, ми захотіли то-то. Ми працюємо дуже гнучко, тому що одні потреби взимку, другі потреби влітку, але ми знаємо, що скоро зима, і ми вже готуємося до цієї зими. Ми знаємо, що от зараз почнуться дощі, і ми вже купили дощовики, і вже відправляємо хлопцям ці дощовики. Ми якби, але це одна частина роботи. Друга частина роботи – це адресна допомога, коли просто дзвонять, просять, поможіть тому, поможіть в тому питанні, поможіть купити колеса для машини, поможіть купити машини, треба медикаменти, треба то, треба сьо. І отак от, так воно відбувається. Зараз у нас, наприклад, просто от нам як з неба впав проект по сонячних з сонячними батареями. Він у нас просто якось так виник, незрозуміло як, але він у нас зараз дуже серйозний, тому що це зарядні установки, які з допомогою сонячних батарей, воно приймається ну, через генератори і всю цю систему. Можна буде, ми робимо такі системи, хлопці складають, що можна буде брати на передову в польових умовах, хлопці можуть заряджати і телефони, і саме основне рації, тому що сама проблема найбільше зарядити рації. І мати оці 220. Це дуже важливо. І воно нам впало, тому що ці батареї сонячні нам привезли з Литви на 30, ну, там трошки є більше, але отак ми плануємо зібрати 30 цих комплектів.
Угу, угу.
Але 30 комплектів зібрати, і щоб докупити до них все потрібне для передавання електроенергії, то треба в районі 9 тисяч гривень.
Один комплект буде коштувати, так?
Один комплект. Ну, ми вже почали, ми вже зробили, ми вже два передали на передову, два вже готових стоїть, що будемо передавати, на два закупили. І ми так, гроші нам підходять гроші, ми купляємо, робимо, і це все в процесі роботи. Це теж такий проект, який нас, ми про нього не думали, він нам якось Бог нам дає. І взагалі так багато зараз якихось речей відбувається, які не зрозуміло звідки, не зрозуміло як, але вони нам ідуть в роботу, і ми це робимо, ми робимо все.
Ну, насправді проблема зарядна на фронті дуже велика, тому що ясно, що на передовій там нема пристосованих місць для того, щоб там комфортно зарядити собі гаджети або рації, які необхідно. Я була у вас на складі, я бачила великий спектр тих позицій, тих речей, які ви збираєте, які ви передаєте. Ну, я була вражена, що вони дуже різні. Вони від специфічних таких, від військових таких гаджетів до звичайних солодощів, там, до такого якісь такі, якісь няшки. Просто як ви формуєте взагалі оце? Чому так?
Ну, няшки ми не купляємо, ми їх просто, хіба що батончики. Батончики енергетичні, це святе, <laughs> це ми купляємо, беремо, дівчата роблять, ми там їм даємо горішки, щось трошки спонсоруємо їх і беремо ці батончики.
Це настільки, мабуть, приємно отримати це. Угу.
А так, то воно десь нам попадає. Я кажу, нам Бог дає. <laughs> Я весь час говорю, я не знаю, звідки воно в нас попадає. Хтось звідти привіз, хтось звідти приніс, в когось чогось забагато, приносять нам, воно в нас все розходиться.
Розходиться.
Так.
Я бачила у вас на Фейсбук-сторінці, ви складаєте багато подяк за допомогу іноземцям.
Розкажіть, чому вони допомагають, чому вони до вас звертаються, хто допомагає, які країни, чим допомагають?
В більшості це адресна допомога. Це іноземці, які би просто так шукали якусь громадську організацію, якому вони хочуть там перерахувати якісь гроші або ще щось. Такого немає фактично. Це може бути тільки, наприклад, робота там з великими фондами, «Повернись живим», «Притула», це розкручені фонди, це одна справа. А так, наша організація – це організація місцевого значення, але плюс її в тому, що нам довіряють люди, які нас знають. І це йде адресна допомога, і адресна допомога з-за кордону, люди, яких ми знаємо, і вони нам довіряють. Вони не можуть не довіряти великій організації, а вони знають нас і довіряють нам. І вони нам присилають. І так воно і виходить, що просто це йде все на людських відносинах. Ми знайомимося по ходу, навіть по ходу от з цих півроку я вже познайомилася з дуже великою кількістю різних людей з-за кордону.
Які...
Ми якось десь перетнулися, десь поговорили. Достатньо одної розмови, щоб зрозуміти, що ми на одному рівні, ми дихаємо одним повітрям, ми думаємо про одне й те саме. І такі організації за кордоном, такі невеличкі, як і ми тут, в Франківську. І вони також шукають таких самих, як вони. І ми так і працюємо.
Ну, це позиція організації, чи конкретних людей, чи таки вони підтримують позицію своїх країн. Які це країни?
Це різні країни. От зараз, наприклад, в нас дуже багато людей за кордоном зараз. Вони ж виїхали, і вони є по всьому світу. І тому багато українців, які за кордоном допомагають, це одна якби лінія. Друга лінія – це просто іноземці, які вболівають за Україну. Наприклад, як познайомилася через Полуботько, сім'ю Полуботько, так скажемо. <laughs> Вони мене познайомили з шведами, нашими ковалями. І також ми гарно дуже працюємо зараз з шведом Ніко, який вже два рази збирав кошти, які я переправляла, купляла все для волонтерів в Харкові, які зробили такий притулок для котів-собак. Ну, такі якби дрібниці, але Ніко за півтора дні зібрав спочатку 6,5 тисяч гривень, по-моєму, чи 6800, другий раз 5, також з копійками. І я купила перший раз харчування, другий раз медикаменти ми відправили в Харків, а там реально проблема просто страшна, тому що люди повиїжджали, це Харків, це взагалі мене болить це місто. Тому що я дуже багатьох знаю волонтерів з Харкова, якось так, що я познайомилася з харківським журналістом Олексієм. Ми з ним разом їздили в Америку багато років тому, по-моєму, 2007 рік. І з того часу ми з ним спілкуємося. І тепер, от зараз, якщо в 2014 році я ще йому там читала політінформацію, то тепер Олексій такий патріот, просто космічний, і його друзі всі патріоти. І він на мене постійно скидає харківських волонтерів. <laughs> Я вже їх дуже багатьох знаю, але я переживаю, я боюсь, ну як, я хвилююся за це місто. Я хвилююся за такі великі міста, які от, ну, Харків – це теж це столиця України, це півторамільйонне місто. І як російськомовні патріоти, їм треба допомагати.
Я бачила, що ви нещодавно були в Литві, так? Який настрій там у людей? Вони були на стороні України дуже відверто, дуже щиро, як зараз?
Вони так і залишилися дуже щиро, відверто на боці України. Вони просто, вся Литва, я ніколи в Україні не бачила такої кількості української символіки, скільки я її побачила взимку цього року. Це не зима була, це початок весни. Цього року просто весь Вільнюс був обвішаний українськими прапорами. Українські і литовські, по-моєму, українських було більше. Це ну, просто всюди, на кожному кроці. І в школі, і там в садочку, і в супермаркеті, ну, в басейні, всюди українські прапора. Люди допомагають дуже сильно. І ну, всі допомагають, всі включилися. Литва, я завжди кажу, Литва – це так, як Західна Україна. Їм не треба нічого пояснювати. І що мені дуже подобається в Литві, це їхня, якби уже, в них немає відділення литовського народу від влади Литви. У нас це є. Вони думають на одному рівні. Ми завжди вибираємо владу, потім ми задоволені, незадоволені, ми її скидаємо. У нас постійний хаос, от такий, цей політичний, він заважає нам рухатися вперед. У нас цей політичний хаос і ця недовіра наша до влади нам заважає рухатися. Але, напевно, і влада все зробила для того, щоб ми їй не довіряли до кінця. Правильно?
Ну, і Литва вже пройшла цей шлях, вони...
А в них цього немає. Литва, вона так швидко пройшла. Ми от зараз, останній раз я була в Литві, це просто ідея виникла на сходах промприладу. Ми перестрілися з Яремою Стециком, і, як завжди, в нас такі ідеї виникають по ходу. І я кажу: Ярема, ну давай я їду в Литву, я візьму там ці малюнки, може ми якусь виставку зробимо в Литві. І я привезла 63 малюнки з виставку «Для Бога я створю найкраще» з конкурсу, який проводить Ярема Стецик.
Це ж конкурс, який проводиться більше 10 років. В цій вибірці, який ми взяли, це були малюнки абсолютно різні, з різних конкурсів. Самий, якби старший в лапках малюнок був з 12-го року, з Кіровоградщини. І до останнього його конкурсу, це 63 малюнки, і ми вибирали тільки ангелів. У мене от була ідея, що Вільнюс – це місто ангелів, бо багато дуже на вільнюських будинках ангели сидять. Мені це дуже подобається. Та, вони як охороняють.
Охороняють.
І ми коли привезли, ну, ми зібрали, повибирали просто, що подобається. Ми вибрали цих ангелів, і коли ми описали ці малюнки, звідки, я просто, ну, в мене серце чесно стало, тому що це була карта бойових дій.
Так, не плакати в ефірі. <laughs>
Це Сєвєродонецьк, Вугледар, Енергодар, Одеса, Київ, Миколаїв, Херсон. Це просто карта бойових дій. Я по кожному оцьому малюнку могла розказувати, що зараз відбувається. І коли цю колекцію вирішили зробити виставку цих малюнків якраз 24 числа в Українському домі, Український дім, якраз такий прихисток для українців, які виїхали в Литву, там, по-моєму, 140 тисяч в Вільнюсі є, чи в всій Литві українців. Я була дуже горда, що наш, іменно цей проект, він буде представлений 24 числа на День Незалежності. І в Український народний дім на це святкування, на цю подію, якби, ну, урочиста академія була. Це не тільки була ця виставка, а ще й урочиста академія. Прийшов президент Литви зі своєю дружиною. І я представляла цю виставку. І, чесно кажучи, просто було приємно. Мені здається, що мало України нема. Нам треба говорити і говорити про неї, тому що ми дуже багато знаємо. І якщо ми в цій темі, якщо ми цим живемо, то ми можемо запалити любу людину. І коли я говорила, президент Литви такий великий-великий, він такий високий, його дружина також, я маленька коло них. <laughs> Але я їм розказувала, вони мене слухали. Я розказувала по цих малюнках, хто звідки приїхав, і я їм казала, що це ми дуже довго просили, щоб нам світ закрив небо, а нам ці ангели, ці діти, які зараз гинуть, ці хлопці, які гинуть, вони закрили, вони наші ангели. Це було дуже... Мене почули, мені було приємно, що мене чують. Я бачила, що мене чують. Мене чує Литва, чує нас.
І взагалі і шведи нас чують, нас всі чують.
Нас чує весь світ, мені здається, весь світ дуже активно включився в допомогу Україні.
Але нам треба, щоб нас ще почула влада тут, щоб в нас не було корупції тут, щоб не було корупції в армії, щоб було прямі, нам треба захистити, у нас основне зараз завдання – захистити солдат, які зараз на передовій, не тільки купивши їм одяг, а захистити їхні сім'ї тут, захистити, щоб у них була оця зарплата нормальна, щоб були прозорі, правильні, якби, ну, всі, щоб можна було нормально отримати субсидію сім'ї солдата, не треба було багато бігати, не треба цих багато папірчиків, щоб все було простіше, щоб в лікарні їх добре харчували, щоб ставало медикаментів.
Багато питань не закритих, багато над чим є працювати, і не тільки волонтерам, мабуть, треба над тим працювати, а і тим, кому це належить, хто отримує за це зарплатню.
Дуже багато питань.
Ну, ви завжди мали активну громадянську позицію, завжди оці проєкти Івано-Франківські, на шапку, оцей останній «Ангели тримають небо», та, ну, їх багато просто. Вас там завжди можна було помітити.
На шапку я просто підключаюся до дівчат, я якби в них глядач.
Так, я розумію, але як, на вашу думку, от, як глядача, от розвивається Івано-Франківське громадянське суспільство, цей громадянський простір? Він же ж розвивається, він не стоїть на місці.
Він розвивається, він не стоїть на місці. Просто єдине, я завжди кажу, що треба все-таки, щоб люди з цього громадського простору йшли у владу. Як це має статися, я не знаю. Тому що зараз наскільки засилля реклами, настільки засилля цієї політичної такої, ну, важко людині з громадського простору піти у владу. Дуже складно.
І не хочеться, напевно.
І не хочеться, тому що дуже ця влада така, ну, не до кінця прозора. І, наприклад, якщо Віктор зміг, я вже не пам'ятаю, скільки це років пройшло, під 15 років тому, він був ще депутатом, став міським головою, просто більше на такій роботі, от більше як людина з громадського простору, то зараз це було би нереально. Зараз це треба просто колосальні кошти. І тому люди не можуть, навіть дуже активні люди з громадського простору, в них немає цих лишніх грошей для того.
Ну, тобто немає шансів потрапити у владу,
Дуже складні шанси зараз потрапити у владу.
і тому от ті добрі всі починання, вони так і залишаться на рівні громадськості, на рівні волонтерства.
Ну, волонтерство повинно бути само собою.
Не можна відділяти, казати так, що зараз закінчиться війна, пройде волонтерство. Це зовсім не так. Волонтерство – це просто стан душі, і завжди є чим волонтерити завжди було. І весь світ займається волонтерством. Це просто, я кажу, починаючи від котів і собак і закінчуючи насиллям над дітьми. Це ж просто нормально, це весь світ живе, це нормально, це нормально. Просто в нас ми до цього не звикли. Ми рахуємо, що це якесь таке явище. Це не є якимось таким явищем, це якраз ознака, що ми йдемо до демократичної країни.
Я думаю, що буде ще багато проблем і після закінчення війни, після нашої перемоги, пов'язаних із психологічними станами як бійців, які повернуться і побачать зовсім іншу реальність. Ну, на сьогодні ми бачимо в Івано-Франківську абсолютно святкове місто, абсолютно мирно, спокійне місто, незважаючи на ранкову тривогу, але воно живе своїм життям, абсолютно не таким, яким живуть наші воїни зараз. Дуже багато сімей розпалося, і діти, які залишилися, скажімо так, з одним із батьків, їм вони теж потребуватимуть допомоги, потребують, вже є над чим працювати ще. Волонтерство, певно, ніколи не закінчиться, і це добре.
От іменно.
Останнім часом мені, власне, здається, що змінюються якісь основні цінності і відбувається їх знецінення. Вам не здається? Чи ви на це по-іншому дивитесь?
Ні, я не знаю, мені здається, що я просто живу, можливо, в якомусь такому, в своїй капсулі, в своєму оточенні людей. І ці цінності в мене як були такі цінності, такі вони і лишилися.
Які основні цінності для вас?
Ну, все-таки це, коли мене десь рік тому <laughs> ще не було повномасштабного вторгнення, але я все рівно завжди була така. Це патріотизм, це генетично, воно в мені сидить. І коли мене запитала одна моя знайома, в нас був такий спор, що для тебе це саме основне? Я так випалила: Україна! А вона
Сама від себе не очікуючи.
каже, а для мене сім'я. Мені стало соромно. <laughs> Я думаю, я не знаю, що правильно. І взагалі мені стало так соромно. І я не могла зрозуміти. Думаю, оце, а вона, а для мене мої діти. А я так думаю, напевно, я погана мама, <laughs> напевно, я погана жінка, що я сказала, що Україна. Але зараз, коли війна, ми розуміємо, що це все так разом, що це і наші сім'ї, і наша країна, і ми всі залежимо одне від одного.
Правильно?
Абсолютно, абсолютно. І
Що для вас зараз саме основне?
моє найбільше бажання, щоб мій чоловік і мій зять повернулися з війни живими і здоровими, щоб наші сім'ї були знову разом. Це найбільше бажання. Звісно, тому має передувати перемога. Дуже скромні бажання.
Правда? Більше нічого не треба.
Дуже більше нічого. І, власне, от звідси, напевно, останнє питання ми будемо закінчувати. Ми всі зараз в такому знаходимося часі хвилювання, постійного хвилювання. У вас є свій рецепт, як вижити в такій ситуації, як віднайти в собі стержень, як віднайти в собі сили, як над чим триматися?
2 таблетки персену. <laughs>
<laughs> Це дуже просто. Якщо це такий рецепт, тоді окей.
Так, ну це так, але це вже коли... <laughs> А так це робота.
Та-та.
Тому що коли просто залишаєшся на день вдома біля телевізора, це просто космос. Зразу впадають руки, зразу хочеться плакати, зразу тобі погано, і тоді 2 таблетки персена. А коли на роботі, коли ти весь час зайнятий, коли в тебе зміна роду занять – це відпочинок, і ти навіть роблячи якісь такі, ну, дуже багато негативної інформації зараз стікається, і це все ми все переживаємо в собі. Бо з різних частин хлопці приходять, там поранені, там дзвонять, і в кожного свої проблеми, і всі питають, як вирішити ці проблеми, і ти не знаєш. Але робота, робота, робота. Це найбільше допоміжне при любому депресняку.
Дякую. Я дуже дякую вам за участь в ефірі. А всім хочу нагадати, що ви слухали зараз, ви дивилися передачу «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ вектор», а в студії у нас була волонтерка з багаторічним стажем Лідія Анушкевичус. До побачення, на все добре. Слава Україні!
Героям слава!